Мої вітання, guys, і з вами знову Сіпріан, і ми продовжимо нашу прекрасну подорож у гру Teardown. Teardown гра, в якій ми неодноразово доходили до позначки в куча переглядів, але чогось лайки ніхто не ставить. Скоріш за все, вам гра не подобається, а ви дивитеся, тому що вам Сіпріана жалко. 100%. 100% я впевнений в цьому. Окей. Наша задача нажати play. Наша задача нажати Campaign. По-моєму, Campaign. Я вже навіть сам не пам'ятаю, якщо чесно. Будемо згадувати, будемо зараз згадувати. Давненько не грав. Так, стрілочка. Pick up. Plank tool. Planks can be used to build primitive ramps. Ага, це типу спирати її можна, ці планочки. Спирати, щоб залазити. Окей. А можливо і ні. О, Plank Tool. Ви можете також піднімати об'єкти? Ага. Ага, нічого не знаю, нічого не понятно. Навіть можна якісь такі штучки будувати, нічого собі. Ну, подивимося в процесі. В мене 8 планочок є, окей. Не просто так ж мені вони їх дали, правильно? Окей, operate, new message. Так, Паріса Тердіман. Ой, боже, скільки тексту. Давайте GPS devices. Сюди, знов сюди. Знов сюди, і нам треба буде мінімум 3 виконати. 3 завдання мінімум виконати, і ми його обов'язково, я сподіваюсь, виконаємо. А поки в нас loading, Сіпріан нагадує, що поставити вподобаєчку для каналу Сіпріана, поставити підписочку для каналу Сіпріана не так вже й складно. Так. 6. Окей, нам обов'язково, наскільки я розумію, треба виконати декілька задач. Ці задачі у нас 5, з яких 3 обов'язкові. Окей. Я не знаю, що нам треба зробити, але нам написали. Steal GPS devices from lease bots and get the log files from Harbor Office. Угу. Я зрозумів. Так, отут треба зайти сюди спочатку. Зайти сюди спочатку і подивитися, що там за GPS такий навігатор.
Ну, перелазь. Чел. Ще забаню. А що ти не перелазиш? А, стоп, ми ж не долізли до основного щіща. Зараз будемо тут перелазити раз, два і перелізли. Йдемо до гаражу, де у нас розташована ця лодочка. На. Оу, реально GPS-навігатор. Та йолки-палки, ну якого чорта? Ну якого чорта, йо-майо, ну як ви мене бісите, guys? На, я тут можу здерти оце, щоб вона впала вниз? Ага, можу. В принципі, тоді, якщо restart mission. Як вони мене вибішують? Своїми, блін, на час. Чого не можна не на час? Все би було шикарно, якби ця гра була б не на час, я вам реально скажу. Можна було б так кайфанути. Так кайфанути можна було б. А от мені цікаво, якщо я сяду на цей трактор. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. І її підніму. Наскільки Cyprian буде імбовий чел? Але там GPS. Оп, чікс. Поняв. Так не працює. Ну, ми попробували. Ми попробували. Ага, в нас оці штучки є, до речі. Я не знаю, як мені їх використати. Но вони в нас є. Нагадую, ці доштечки. Що мені з ними робити, я не знаю. До речі, ми оцей трактор можемо використати то, щоб її спустити на воду. А ну-ка. Щось ми, походу, її хреново спустили на воду. Вам так не здається? А ми не можемо нею керувати, правильно? І чо? Що це значить? Тобто ми нею керувати не можемо. Її навіть якщо спустимо на воду. Правильно розумію? Ну, спустили ми її на воду, і що далі? Тобто вона просто втопилась. Ну, це ми не виконали задачу. Вона просто втопилась. А до речі, якщо ми її просто втопимо, що буде? Ну, давайте просто перевіряти, я не знаю. Просто, якщо чесно, я засмучуюсь кожен раз, коли заходжу в цю гру відпочити, а мені кажуть, проходьте на час. Ну, я хочу відпочити, чого не можу от взяти, знищити це є GPS-трекер, пустити цю лодочку на дно, насолодитися цим всім кайфом. Ні, вони мені кажуть, іди на час роби. Ой, йо-моє, ну я ж не кібершкольник, я не вмію 10 пальців в пуб грати, guys. Розрабчики, розрабчики. Ну давайте просто мені цікаво, що буде, якщо вона потоне.
І тоді розберемося далі. Уже з нашими шішами всякими. Що це за нитка? Звідки вона? Звідки ця нитка? Давай тони уже. А чо ти не тонеш? Що тобі треба для того, щоб потонути? Може, піздюлей чуть-чуть? Ну, от оцей затонув прекрасно, а ти чо не тонеш? Ти в тебе якісь ці є? Принципи свої? Я не пойму. Ну, давай юзнем чуть-чуть цього. Поможе тобі, кстати? Ні, не поможе. Ладно, а ну-ка спрей, чуть-чуть жовтеньким. Тоже не поможе. Окей. Ми зрозуміли, яка в нас тут ситуація з цією лодочкою. Вона така на тоненького. Давайте звернемося до наших додаткових шішів. А, так це вона є, тю, це не туди я дивлюсь. А, в нас ще одна лодочка є, ось ця лодочка. Ну, давайте підемо подивимось, що це за лодочка. Мене випустять тут? Ага, мені треба машинку, правильно, щоб мене випустили? Окей. Cyprian сяде на машинку. Для Cyprian не проблема сісти на машинку. Все, ми сіли. Цікаво, закриється тепер? Ха-ха-ха, не закриється до кінця. О, easy. Блін, а якщо цю лодку можна було... Геніальна мисля, яку я можу в наступний раз використати. Якщо цю лодку можна було перенести... Там не даремно ж нам показали, просто її взяти і, типу, і перенести. Тільки я трошки не зрозумів механіку, там якусь палку кудись там треба тикати, чи то там. Що то тикати дофігіще всього треба. Так, нам треба назад вернутися і сюди піти. В будь-якому випадку досить цікава гра, мені подобається тут все, крім того, що ці місії треба проходити на час. Ну, можливо, це через те, що кампанія. І ми почали з кампанії. Можливо, якщо не грати в кампанію, а в щось інше, то там, я сподіваюся, кращі емоції можна отримати. Так, що в нас тут треба зробити? Я забув. GPS-навігатор цей забрати, да? Ми можемо на цій лодоці... А, якщо ми пропливемо на цій лодоці, то ця штука ж. А якщо я її собою потягну? Який шанс, що я її собою потягну? Ніяких, да? Воно на бетоні. Так, давайте ще раз тоді. Є який варіант? Я можу знищити цей GPS-навігатор, сісти на оцю лодку. Ей! Лодочка. А на що мені, до речі, на ту лодку сідати? Я на цю лодку сяду. На що мені на ту лодку сідати? Я ж на цю лодку можу сісти і поїхати?
Да, я можу сісти на цю лодку і поїхати. Окей. Ми зрозуміли. Почнемо з цієї лодки, скоріш за все. Так, взяли машинку. Блін, які класні тут машинки, просто бомба. Я вважаю, що... Ого, тут навіть така є, такий грузовичок. Я вважаю, що розробники цієї гри просто боги. Йо-моє. Просто бомба. Просто бомба. Ну я не знаю, ну це ж просто шедевр. Це шедевр. Шедевр. Шедевральна фігня. Окей. Окей. Так, це теж грузовичок тут? Блін, добавили ці грузовички тепер в цих місіях. Просто кайф. Давайте три тільки виконаємо задачі, я чотири не знаю, як це виконати. Так, в нас тут є оця лодка. А це яка лодка? Boat trailer. Де він? А, ще офіс якийсь є. Ой, офіс впадло. Я зрозумів. Тоді в нас три задачі. Три задачі. Три задачі на сьогодні. Я буду простим челіком, нам сказали три задачі, я три задачі виконую. З іншого боку, тут досить незручно буде залазити на цей щіщ. На цей щіщ досить незручно буде залазити. От як мені залазити на нього? А якщо я втоплю цей грузовичок і по ньому пробіжусь? Тому що мені буде досить незручно залазити. А взагалі, як залазити на нього? Без приколів. Вже забув, як я залазив на нього. Ага, все, поняв. Поняв. А як реально залазити? Тут ж має бути якийсь міст невеликий до нього, який веде. Чи як? Тю. А як я на нього залазив? Чи запригував звідси якось? Чи я запутався вже? Guys, Cyprian запутався, guys. А, походу отак, а ну-ка. А, в мене є ще краща інформація для вас. Я, можливо, ним чуть-чуть. Стоп. Да ладно. Я можу просто підпливти ним до тої лодки і все? Правильно? Да, я можу просто підпливти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не хочем пливти. А якщо я отак на швидкості? Так, прийдеться мені чуть-чуть Так, алло, алло, мене закрили, guys. Закрили Сіпріана. Як вийти звідси к чертям собачим? Та я вийти хочу, що за фігня? А, тут же ж, тю, тут же ж на праву кнопку. Блін, йо-моє. Сіпріан Додік. Так, а якщо ми от заберемо цю штуку? Я можу знищити? Ні, я не можу знищити.
Прикол, жорсткий прикол. Пахне жорстким приколом, guys. Тю, як сюди залізти тепер нормально? Ще кран працюючий, все працюючий, я тільки не працюючий тут. А якщо я тепер отак зробив, я забув, що на праву кнопку треба, прикиньте. Звідси, може, тепер легше буде залазити? О, да, звідси легше буде залазити. Окей, ми тоді зрозуміли нашу задачку. Давайте сядемо на оцю залізяку. Так. Ну, я би без трейлера проїздився краще, ну окей. Попробуємо виконати цю місію так. Блін, нашою. Мені написало, що я здобув якесь досягнення. Це досягнення називається The Belly Dick. Ой-ой-ой-ой-ой, мені ж треба тут розвести мости. Піднімаємо. Та йо-майо, а як мені тепер перепригнути? Шість, перепригнув. На easy, вообще на easy, guys. Максимально на easy, guys. Ставимо вподобаєчку за такий шість. Не знаю, шість ізічний, але все одно ставимо вподобаєчку. Ставимо нереальну вподобаєчку Сіпріану. Тому що якщо не ви, то хто? Навіть я сам собі вподобаєчки не ставлю, тому що якщо не ви, то хто? Так, ну давайте попробуємо тоді. А якщо я просто сяду і від'їду, воно почне мені пікати? Так, нам на карті правильно, я розумію, нам треба сюди. Да, окей. А ми взагалі встигнемо? Ну, я сподіваюся, встигнемо. Ну, це логічно, що ми маємо встигнути. А я от не розумію, я цей GPS-трекер маю забрати спочатку, да? Так. Забрали. Біжимо, біжимо, guys, біжимо. Тут не можна швидше бігти? Ну, я думаю, встигаю, в принципі. В принципі, встигаю. Да, встигаю, можна навіть не спішити. А де трекер-то? А, вот. Все, три. А, мені ще ж, йолки-палки, а мені ж треба ще в той машинку то їхати. Встигнути. О, це вже інше питання. Я забув, що мені треба машинку встигнути. А де машинка? Оце, по-моєму. А, мені треба всі оці зробити спочатку. Оці обов'язкові місії виходить. Обов'язкові місії всі треба зробити. Угу. А от перша помилка Сіпріана. Я наскільки зрозумів, нам треба було зробити усі місії обов'язкові. А в нас усі місії обов'язкові це оці, я наскільки розумію.
Я правильно розумію? Я щось не так нажав? Можливо, був. Ну, походу. Окей, тоді давайте, я зрозумів, давайте оце тоді залишаємо. І в нас є оцей додік, цей додік і цей додік. Ну, давайте підемо тоді на ту сторону. На ту сторону підемо. Єдиний нюанс, мені треба, скоріш за все, буде. А цю машинку не можна підігнати? Ні, цю не можна. А, тоді. Мені треба підігнати буде оцього шіша. Зразу наперед підігнати, щоб коли я буду сюди підлазити. А я можу просто виламати ці всі штучки? Отак. Та можу, в чому проблема, а я то думаю. Ну і все, виламали ми. Велика, велика проблема була виломлювати їх. Ноль проблем, guys. Все, їдем. Їдем, guys, їдем. Їдем ми з вами, їдем, їдем, Cyprian їде. Я сподіваюсь, ми виконаємо цю задачу. Ну, я навіть не думав, що тут треба обов'язково тільки виконати. Думав, тут треба виконати будь-які три. Я щось не подумав. Щось не подумав, Cyprian не подумав. Є такий нюанс, Cyprian не подумав. Єдине, щоб було швидше, а хоча там є якісь машинки, я думаю. Розберемося. Якщо зараз першого разу не вийде, то вже в наступній серії. То подумаєш. Велика проблема, подумаєш, йолки-палки. Єдине, куди нам сюди їхати треба буде пливти? Прямо ми їдемо, тупо по прямій. І тут ще й забираємо. Потім якось ось сюди перелазимо. Треба було підготувати, звісно. Я сподіваюся, вийде. А чого ти не відкриваєш? О, відкрив. Так, а де цей GPS-трекер? На другому поверсі десь, певне? А де GPS? Ну, а, все, окей. Понял. Десь в цій стороні. Та йо-майо. Ага, я понял, нахрена він тобі тут? Так, що то тут можна в нього стирити? Нічого нема цікавого. Нічого, мужика цікавого нема. Окей, let's go. Так, зашпортався уже. Їдем. Ого, яка швидка лодка. Нічого собі, яка швидкість.
Так, підігнали сюди. Ой, ні-ні-ні, не драйв, не драйв, мені треба забрати цю штучку. Можна, до речі, було на цій машині під'їхати, до речі, хороша мисля. Ага, я боюсь, що я не встигну, до речі. Я сюдою побіг, правда, не знаю, чи треба було сюдою бігти. А, не встиг. Ну от ми й не встигли цю місію пройти. Ну, хоча, в принципі, можна було встигнути. А, ну ладно, зразу рестарт. А давайте тоді що зробимо? Давайте тоді що зробимо? Поки в нас є ще час в цьому відосіку. У нас в цьому відосіку є ще трошки часу. Ми попробуємо пройти цю місію в цьому відосіку. Не вийде, то не вийде, все. Я знаю, що ми можемо зробити. Ми для початку візьмемо ту червону машину Ford, підвеземо її, обов'язково підвеземо її до тої, якщо так вийде, я не знаю. Якщо не вийде, то не вийде. Подивимося. Якщо не вийде, якщо вона зразу запікає, то все, то в наступному відео будемо починати проходити цю місію. Ну, якщо раптом вийде цей Ford підвести, то ми підвеземо до його до основного офісу, потім, але перед тим не забудемо обов'язково цей кораблик підкоригувати. Так, начебто має бути все ок. Да-да-да, начебто має все бути ок. Прекрасно. Є бой. Ну, все, супер, виконаємо швидко сьогодні цю місію. Ууу, їхав жорстко. Це взагалі тоді easy. Ой-ой-ой, вот вам і easy. А до речі, а і так підійде, воно тут поруч, в принципі. В принципі, поруч. Єдине, як мені залізти знов на цю штуку, я забувся, як я залазив. Та йо-майо, як залізти? Взагалі, мали отут залазити на easy, не знаю, як мені так не вийшло тоді. Було. Такс. Єбой, вийшли. Ага. Хоча, знаєте, що ми можемо зробити? Уже раз ми тут вже так почали. Оцього драндулета. Ми його взяли. Так, щоб максимально по дорозі було. Не даремно ж він наш тут стоїть. Під'їхали, забрали, і все, і прекрасно. Їдем, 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 ми з вами, guys, їдем. Повільно, до речі, їде цей пусінейтер.
А ну-ка. Поняв. Це буде майже нереально, я зрозумів. Тоді сідаємо на оцю вантажівку. І поїхали тоді до нашої місії. Будемо починати там ту місію. Сюди підпливемо на нашій яхті, все виконаємо. І побіжимо до речі, мені здається, у нас оцей форт був би дуже добре розташований отут, тому що ми коли сядемо на наш форт, то ми зможемо швидше доїхати. Ще. Стану так, щоб адекватніше було. Ну, приблизно отак. Ой-ой-ой, а тут у нас прям шіч. Давайте оце якось поправимо чуть-чуть. Ну, поправили, все. Тепер давайте сядемо на якусь машинку. Там була машинка. Ой, а що, знов у нас працюючі вже цей ворота? Хоча мені пофіг, в принципі. Ну, let's go. Так, сіли. Цікаво, до якого моменту вона буде їхати? Тут ж мотору вже нема. Та йо-майо. Ну, колеса є, це вже радує. Їдем. Їдем, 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 guys, їдем. Капець, з неї щось летить, все. Так, заходимо в будиночок. Ну. А, все. Зайшли. Так, де в нас тут кабінет? Оцей кабінет? Та чого ти не відкриваєшся? Ні, не цей. А який? Оцей кабінет. Заходимо. Оцей кабінет. Да. Тепер розбиваємо. Розбиваємо обов'язково вікна. Обов'язково розбиваємо всякі вікна, цю всяку херню. І погнали. Так, тільки нам тепер треба наліво буде. Точніше направо. Ось сюди. Яка швидка лодка, бомба. Так. О, взагалі як прекрасно вийшло. Забрали цю. Тепер. Взагалі супер вийшло. Ой, нам треба забрати. Та ні, нам оцю штучку треба забрати просто. Що за фігня? Втрачаю час. Обов'язковий час, який я втрачаю на всяку фігню. Все, їдемо на нашому фордику виконувати цю місію.
Під'їхали, сіли на стрілочку. Є бой, завершили місію. Прекрасна місія, не така напряжна, але все одно, я вам нагадую мільярдний раз, що cyprian противник такої фігні, коли треба щось на час. Для чого вам на час, якщо можна просто релакснути? Ну, скоріш за все, це просто я вибрав кампанію. Тому я вам буду вдячний за вашу вподобаєчку, я буду вам вдячний за вашу підписочку, я буду вам вдячний за ваш дзвіночок і за ваш оцей весь перегляд, за це все. І чекаємо Сіпріана завтра о 15:00 наступний відосик по Teardown. З вами був Сіпріан, всім пока.